На Волині конфлікт між священником та батьком загиблої на фронті військової медикині. Місцевий піп звинуватив чоловіка у побитті і подав на нього до суду. Натомість пенсіонер стверджує, священика він не бив, хоча той неодноразово його провокував і навіть вимагав виплатити кошти, які той отримав після загибелі доньки. На судове засідання, щоб підтримати батька загиблої медикині, прийшло близько сотні людей. Деталі конфлікту у сюжеті кореспондентки ТСН Тетяни Хомич.
Пан Василь біля суду стоїть з портретом своєї загиблої на війні дочки. Каже, прийшов захищати і свою честь, і її, на яку начебто посягнув місцевий батюшка.
Казав, ти отримав гроші за цього, за загиблу дочку, то ти мені повинен сплатити, бо ти мене вигнав з роботи.
Священник Московського патріархату звинуватив чоловіка, буцімто той його побив. Хоча, як стверджує пенсіонер, такого не було.
Я його не бив. Все фальсифікує.
В цьому переконані і односельці чоловіка. Цілими родинами вони приїхали до суду, аби його підтримати. Кажуть, зі священником у них постійні конфлікти, надто після того, як вирішили перейти в ПЦУ.
Він погрожує, він називає, що ми розкольники, дітей перепиняє.
Останньою краплею, кажуть люди, стало те, що піп почав постійно провокувати батька загиблої на фронті Олени. Чіплявся, кажуть, і до самої дівчини.
Останній раз, коли Олена була з нами біля церкви, це в нас ми проходили аудит, він підійшов і каже: "Ти ще жива?"
Олена – військова медичка. На війні жінка з 2015-го. Загинула 2 місяці тому на Харківщині, коли на полі бою рятувала поранених.
Вона впала на хлопця, хлопець остався живий, вона загинула. Бо вона хотіла його забрати, бо він був 300-й.
Круглою сиротою залишилася трирічна Оксанка. За рік війни дівчинка втратила обох батьків.
Не заслуговує та дитина, яка лишилася сиротою, і ті батьки, які ще не уплакали, от переживати такі ще страждання. Вони вже відмучилися.
Підтримати батька загиблої Олени прийшли і військові. Кажуть, жінка неодноразово рятувала їхнє життя, тому бути осторонь просто не можуть.
Самопожертвована людина була. Виганяли, просили, йди десь далі, де було менше обстрілів. Все одно до нас верталося.
Піп, який є потерпілим у справі, на судове слухання так і не з'явився. Чому? Розповів телефоном.
Я бачу, що там збираються люди агресивно налаштовані. Я один, їх багато, це небезпечно.
Це видумки, я ніколи в житті не просив в нього грошей і не вимагав.
У селі панотця підтримують лише одиниці. Слова своїх односельців вважають наклепом.
Ну, самі зрозумійте, якщо він священник, він не міг цього казати. Це по-перше, якщо він священник. Ну, якщо вони зробили із священника монстра, ну то з кого хоч можна зробити монстра.
Судове слухання цього разу перенесли. На наступне волонтери та військові планують приїхати знову. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, 1+1, Марафон, Єдині новини.